Привітки усім! Сьогодні у нас 22 квітня. І дивіться, як класно квітує сквер оцей наш. Там є виставочка. Там де виставка, да? Така от краса, птахи співають, правда, такий вітерець, бачите, люди ще не знімають ні куртки, ні пуховики, бо ще такий якийсь холод трошки. Ну нічого, вже придають на найближчі дні теплу дуже погоду. І буде така краса. Вон, дивіться, як уже ці жовтенькі кущі. Це не квіточки, це таке листя у нього. У нього жовте. Цього кущика, от вам покажу ближче. Наче квіти, да? Так відрізняється, травичку постригли. Ці ще дерева гарні розцвітуть. Покажу вам, як прикольно виглядає. І тут такий молитвений дім. Раніше був кінотеатр «Урожай». Зараз якийсь дім молитви церкви Благодать. Там новобудова новенька. І отакий гарний сквер чудовий. Його буквально пару днів, пару років як зробили. Був тут не дуже такий, от можете в мене подивитися в плейлистах. Був такий собі, як сказати, радянський. Декілька років. А тут от навіть, дивіться, плиточку поклали. Така плитка, наче з моря турецького. Така от плиточка, кажу, це ці камінці галька така, да? Як з Кемеру привезли. Така якась цікава дерево. Білі такі різні камінці галічні. Чудові. Подивимося тут. Дуже гарний сквер. Зараз, мабуть, включу стрім з такої краси, ще покажу вам, пострімлю. Прям вообще пташки співають, сонечко пригріло. Пару днів був дощ, дощик. Холодна така погода, що навіть ще й не відійшло, трошки ще холодне повітря. Але от найближчі дні вже буде плюс 25 нормальних, плюс 25. Вітерок пригріється і буде дуже гарно. Пишіть, яка погода у вас. У нас в Житомирі отак от все починає ще краще розцвітати. Тут будуть оце такі от штовпчики. Я спочатку думала, що це воно, для чого. Така от галька, дивіться, яка класна.
Можна роздивлятися камінці, медитувати тут, сидіти і роздивлятися камінці. Такі, наче ти на морі, да? Ще не вистачає якогось фонтанчика тут. От. І тут у нас що? У нас тут під підсвіткою. Оце от спеціальні такі штучки, підставки. Я спочатку думала, що ж це воно таке. А тут, виявляється, такі плетучі троянди. Вон там, бачите, кущики, декілька кущиків. От, і вони от будуть плестись на цю арочку. І буде дуже гарно спадати, наче фонтан з троянд. Подивимося влітку, як воно буде гарно. Прикольно. Така от виставка у нас, райончик гарний. Красота, правда, вітерець сьогодні. Так обдуває не дуже гарно. Таке небо чудове сьогодні. Такий чудовий у нас сквер зробили гарно. Так, з цієї сторони отак от виглядає. Дуже гарна погода у нас сьогодні. То всім до зустрічі. Всім пока-пока.